Прочитавши молитву Акафист Божої Матері «Радуйся, невіста неневісная», духовні очі піднімемо на подвиг великомучениці Ірины Македонської, то єсть теперішня греческа Македонія. Там жила в першому віці дівочка Пенелопа, дочер язичника Лікінія. Вона була богата. Коли був призначений учителем для неї християнин єдин тайний по імені Апеліан, то він, кроме такых наук светськых, прискіпив їй до серця віру во Христа Ісуса. І вона прийняла скоро крещеніє от апостола Тимофея, ученика Павла. Одного разу був у ній некий особливый случай чудесный. Прилетіли три пташкы. Прилетіли голуб із масличнов вітков, орел із вінком і ворон із змійов у дзьобі. Апеліан об'яснив, што голуб означає добродетель дівчины, смирення, кротость, ціломудріє. Ну, а орел — орел знаменіє высоты, достигаємої через богомысліє. Почому православні християни, особливо канонічної православної церкви, іногда, не маючи спеціальної освіты, так красно знають розмишляти о духовному і впознавати духовноє, і обходити чуждоє для церкви? За то, што саме християнство піднімає способность православных християн до высокых высот богомыслія. А от ворон приніс змію, Апеліан об'ясняв так: а от проти тебе ополчиться дьявол і буде ти доставляти печалі, скорби, гоненія. Якщо подивитися на житіє святия Ірины Македонської, то в ній, як некому образі, є життя каждого християнина. Коли християнин приймає рішення лишитися із блудный світ, вийти з сект, із розколів, вертається в канонічну благодатну спасаючу церкву, то на такых людей ополчиться дьявол, котрый починає їм доставляти печалі, потім скорби і гоненія. Печалі на всякый случай, може, доста буде маленько. Скорби, коли треба притиснути християнина. Но от коли християнин твердый, сатана організовує гоненія. Мы тоже нині в Україні видиме, што во многых містах гонителі церкви виходять наружу і публічно роблять свій злочин. Нападають на християн, Захвачують храми, або причому захвачують по-варварськи, деколи газ пущають, аби викурити християн вон. Сміються, б'ють, тягнуть за ноги, за руки, так як неких воєннопленних, як із концлагеря тягнуть вон із церкви християн. А потім, коли церкву захватили, на другу неділю там вже нікого не є. Захватчики, обикновенні безбожники, більше до церкви не йдуть. Так от, іменно сатана наносить кожному християнинові у певній мірі, що називається нині печаль, скорби і гоненія. Печаль малу, коли слабенького дорвати, скорби, котрий упирається, а от гоненіє нападає на сильних. Коли увиділи в многих містах, що люди самі не переходять у другу релігію, а закон забороняє. Державний чиновник, котрий районні і обласні держслужбовці, коли приймають рішення про заборону релігії, забирати храми, землю, все це підпадає під статтю 364 «Злоупотребление служебным положением». Поэтому это серйозна стаття, а нині десятки тисяч службовців зафіксовані в тому правопорушенню. І що інтересно, щоб доставити печаль людям, займаються антицерковні журналісти. Хоч то пишуть, обзивають священників хоч якими словами, угрозами, клеветом. Сильнішим доставляють скорби, прямо угрожають. Ну, а майсильних організовують гоненія. Мама нормально прийняла крещення дочки, няня ся вперли, но потім, коли увидів чудо, котроє сотворилося на його дочері, то він, Лікіній, з женов і множеством народа прийняли віру Христову, і около 3000 людей повірувало во Христа, одреклися від язичських богів, і сам Лікіній отказався від правління. Я собі споминаю Закарпаття наше, коли сюди прийшли визволителі у 1946 році, майбільше, так хто хотів бути нараз керівником, мусив бути партійним. І от маса людей місцевих не хотіли бути партійними, бо з тим було зв'язано до церкви не ходити, та й формально ся считав уже безбожником. Вот такий момент був із Лікінієм. І нині маса людей в Закарпаттю, мало хто би согласився отказатися від Бога ради якоїсь посади. Ми молимо Бога і нині просимо: святая Великомученице, благодатная Ірино Македонськая, моли Бога за наших людей, щоб сьогодні хто терпить скорби, печалі і гоненія, щоб твоїми молитвами получили поміч. І Господь, коли видить своїх у гоненіях, щоб дав нам силу не просто злобитися, не просто бажати нашим гонителям щось поганого, а в першу очередь, щоб вони розкаялися. Друге, щоб остановилися не нарушати державні закони, но нарушають закони публічно. Причому сердяться і за те, що ми кажемо, що вони порушники, дають команду нас судити, а ми кажемо: остановіться ви, перестаньте вмішуватися не в свої справи. Якщо хочеш заниматися релігією, лишай пост, іди вон із Верховної Ради або з міністерства, стань рядовим віруючим, рішай. Но коли ти на посту, ти не смієш державний інструмент іспользувати ради якоїсь релігії і видавати якісь особливі привілегії. Не смієш. А вони відповіли: сміємо, а критиканта судити. Великомученице Ірино Македонська, моли Бога за нас, щоб ми не боялися таких угроз, щоб ми мали таку силу, щоб красно молилися за єдинство церкви, за єдинство держави. Тепер се треба молити особливо усилено за наших воїнів, за людей переселених, за людей, котрі нині на заробітках за границю. Господи, скільки нам треба молитви свої возвишати за наших людей. Боже, прийми і нинішній акафіст Божої Матері, радуйся, невісто невісная, за таких людей, щоб і ми були в'єдно з ними сильні, вірні церкві, канонічні, благодатні, православні. Вона в Україні у нас єдина. Що би що не казав, якби се не сердили, ми то твердиме і завжди будемо твердити. Ми представляємо єдину канонічну церкву, бо лиш так поступаючи, будучи самі вірні, тверді вірою, вірні державі, виконуючи закони її і будучи законопослушними церкви, ми й тут діти Божі, благодатні діти, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.